Сьогодні ми поговоримо про послання до Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш. Давайте прочитаємо уривок. Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Ну, як завжди, почнемо з основних питань. Яка тут головна тема? Тут ми говоримо про молитву, про те, як просити щось в Бога, як ми повинні молитися. Це один з багатьох уривків взагалі в Біблії, який дає нам зразок молитви в біблійному сенсі. Далі, хто написав цей уривок? Тут цікаво, коли ми дивимося на пита... на вітання на початку послання, ми бачимо, що це пишеться від імені Павла та Тимофія, тобто від них двох. Але далі, як ми читаємо писання, це послання, це ясно, що, в принципі, в основному це Павло пише сам як від себе. Так що можемо вважати за автором Павло, хоча це пишеться як від імені Тимофія також. Далі, кому це уривок написаний? Як всі послання, це написано в першу чергу до однієї церкви, церква в Филипах в цей час, але також це є загальне звернення до всіх віруючих, до нас, і ми можемо це сприймати як ну, писання для себе. Отже, давайте тепер розберемося зі змістом. Я ще раз прочитаю цей уривок. «Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою». Ну тут ми бачимо на початку, що ми не повинні турбуватися. Це концепція, яка є досить чіткою в Біблії. Всюди Бог пише «не бійся, довіряй мені, ми не повинні турбуватися». Так що це іноді це тяжко нам, не тяжко розуміти, це досить проста ідея, але тяжко робити. Чому? Тому що насправді ми маємо про що турбуватися. Ми живемо в поганому, зіпсутому світі, є проблеми і небезпеки кругом. І дійсно всі люди мають про що турбуватися. І в тому контексті все-таки Бог нам наказує не турбуватися. Чому? Тому що Він бажає, щоб ми не переживали про те, як ми будемо справитися самі з різними обставинами, а щоб ми звернулися довірою або вірою, скажімо так, до Нього. Він це знає і Він не зрікається від того, що в нас є проблеми. Тобто ми не повинні претендувати на те, що таких проблем немає, але навпаки ми повинні покладатися на Бога і розуміти, що наше забезпечення від Нього, а не шукати відповіді у собі, чи у світі, чи в когось іншого. Далі ми бачимо, що ми повинні виявити свої бажання Богові у всьому. Тут є два моменти. По-перше, ми повинні виявити свої бажання, свої потреби, і це все Богові, не якійсь людині, живій чи помершій, Не церкві, не, не знаю, не іншим богам, а одному живому Богові. Порядок молитві в Біблії завжди є такий, що ми, що люди моляться Богові. Людина не повинна молитися чужим богам, людина не повинна молитися, не повинна молитися іншій людині, тільки Богові вона звертається, і іншого зразку молитви у Біблії не знаходиться. Отже, це перший. І другий момент, що ми повинні виявити свої бажання Богові у всьому. Я думаю, що часто ми робимо таку помилку в своїх думках, що ми вважаємо, що Бог турбується тільки про духовні чи релігійні питання, а наші, скажімо, щоденні чи побутові питання його не цікавлять. І це неправда. Богові цікаво все, все в нашому житті. Чи це якісь дрібні фінансові проблеми, чи проблеми в стосунках у сім'ї, чи проблеми на роботі, чи якісь інші потреби. Йому цікаво все. І ми повинні, якщо ми маємо бажання, ми повинні це висловити йому. Тепер приходимо до такої думки, що часто піднімається в теологічних, скажімо, дискусіях. І це таке, що Бог, ми знаємо з Писання, що Бог є суверенний, що Він все знає, все вміє, бо Він, він все-таки є Бог. І якщо це так, тоді нащо нам взагалі молитися? Якщо я приходжу до Бога, і щоб висловити свої бажання, якщо Він є Бог, хіба Він того не знав на початку? Він, може, і не знав цього наперед? Чому Він потребує, щоб я йому це ем, виявив? Питання, або, скажімо, суть не в тому, що Бог цього не знав, але Він все-таки бажає, щоб ми прийшли, щоб ми приходили і висловлювали свої думки. Чому? Ну тут, в принципі, є два моменти. М- можливо, є багато причин, але я би хотів звернути вашу увагу на два моменти, відповідаючи на питання, чому ми повинні молитися, коли Бог є всезнаючий, суверенний і таке інше. По-перше, це те, що Бог є нашим батьком. Він в Біблії часто себе описує як наш батько. І батьком він є, особливо для тих, які є віруючі в Ісуса Христа. Я також є батько, я маю дітей, і в якості батька я дещо розумію а, про те, що це означає мати дітей і що це означає, щоб вони приходили до мене. А, часто буває так, що я знаю краще, ніж мої діти, що вони потребують, які в них є проблеми чи потреби. Але все-таки я хочу, щоб вони до мене приходили, щоб вони висловлювали, і мені самому цікаво чути з їхньої точки зору, що вони хочуть, що їм потрібно. І головне, щоб вони навчилися, коли є потреба, коли є проблема, найкращий підхід, найкраще вирішення – це підбігти до батька, висловити це батькові, щоб батько був в курсі, бо батько має мудрість, батько це можна вирішити.
І ми так само повинні вчитися, замість того, щоб турбуватися, щоб шукати відповідь у своїй мудрості, шукати собі в серці чи щось, ми повинні мати таку звичку висловити ці потреби Богові, щоб Він їх почув і Він дав нам забезпечення. І насправді це є найкраще вирішення усіх проблем. Далі, другі, друга причина, чому ми повинні прийти до Бога, це є те, і можливо це трошки на початку звучить е, шокуюче, але це є те, що ми своєю молитвою можемо змінити Бога. Ем, як я сказав на початку, це здається трошки дивно. Як це так? Хіба Бог може змінитися? Це не означає, коли ми молимося і ми маємо можливість змінити Бога, це не означає, що Бог змінюється у своїй особі, що Він був раніше якимсь Богом, а потім через нашу молитву Він став якимось іншим Богом. Ні. Це означає, що ми можемо впливати на Божий вибір, на наступний крок, що Він зробить. І це ясно в Біблії. Наприклад, є уривок в Якова чотири два, де пише, що ви не маєте, тому що не просите. Ну, це уривок тоді натякає на те, що якби ми просили, Бог би дав. Але через те, що ми не просили, Бог не дав. І взагалі це є фундаментальний основний принцип молитви. Чому ми молимося? Це не просто якась релігійна вправа, медитація, щоб ми просто е, загубилися в своїх думках. Ні, е, такий зразок молитви абсолютно не біблійний. Біблійний зразок молитви полягає в тому, щоб ми, як люди, приходили до Бога в імені Ісуса Христа з надією, що ми можемо Його змінити, що ми можемо просити зцілення, яке ми б не отримали в інакшому випадку, якби не просили. І знов-таки, ми не, ми не говоримо, що ми можемо змінити Божий характер чи Божу особу, Його е, основні е, атрибути. Ні, але ми можемо змінити те, що Він буде робити, які міри Він буде приймати. Так само в Писанні ми маємо зразок Мойсея. Якщо ви читали колись нові, старий заповіт, ви пам'ятаєте, може, випадок, коли Бог дуже гнівався проти народу Ізраїля, і він збирався їх знищити. Але Мойсей ем, став як посередником для них, він поступив е, ради Ізраїля перед Богом, і він сказав Богові е, того не робити. Він дуже його просив і благав, щоб він проявив милість Ізраїлю, замість того, щоб їх знищити. І Бог сказав: добре, через те, що ти мені таке сказав, я того не зроблю. І він відвернувся від того. Так що, можливо, з одного боку, це трошки тяжко примирити такі думки, що з одного боку Бог є суверенний, а з другого боку ми можемо як на нього впливати через молитву, але насправді таке є. Біблія каже, щоб ми молилися, щоб ми просили.
І таким чином ми можемо впливати і отримати щось від Бога, що ми, можливо, би не отримали, якби не просили. Далі ми бачимо тут, що уривок говорить, скажімо, два слова чи два терміни про молитву. Там написано: нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Чому ці два слова? А в принципі це є синоніми. Можна сказати молитву, можна сказати прохання, є ще інші синоніми. Але є зразок в Біблії, часто зустрічається, що коли Писання щось нам описує, Бог використовує два чи іноді навіть три синоніми, щоб ми краще просто розуміли різні сторони, скажімо, цього предмету. Отже, молитва і прохання – це не два окремі речі, це одна річ просто з різних сторін. Ми повинні молитися, просити, виявити свої бажання, спілкуватися через молитву з Богом. І останній пункт, що я хочу е, тут звернути вашу увагу на нього, це є те, що ми повинні просити Бога з подякою. Ми повинні бути вдячні йому і не просто просити, Бог дав, і потім ми забули про це. Часто таке буває. Спочатку ми взагалі сумніваємося, чи Бог нас чує, чи Він може щось робити, але все-таки якось ми приходимо і просимо, потім Бог нам дає, ми, ми в шоці, що це відбулося, потім ми це просто беремо, втікаємо і потім далі про Бога забуваємо. І це неправда, це, це неправильно. Ми повинні просити в нього і не забути про те, щоб йому висловити свою вдячність. Взагалі є такий список гріхів у римлян, послання до римлян, і в тому списку на другому місці є невдячність. Отже, ми повинні молитися і молитися з подякою. І тут на завершення, як завжди, хочу вам запропонувати деякі паралельні е, уривки з Писання. Будь ласка, читайте наступне. Послання до Ефесян, шостий розділ, вісімнадцятий вірш. Євангелія від Матвія, шостий розділ, з тридцять першого по тридцять четвертий вірш. ДіЇ Апостолів, дванадцятий розділ, п'ятий вірш. Якова, п'ятий розділ, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірш. Якова, четвертий розділ, другий вірш. Об'явлення, п'ятий розділ, восьмий вірш. Перше Солунян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. І послання до Колосян, четвертий розділ, з другого по третій вірш. Дякую вам за увагу. Хай Бог вас благословить.